Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову у горах. Вони нас манять прям. Ну. Тільки зайшли в ліс, тільки піднялися. Отсюди і почнемо наші пошуки грибочків. Ірішка вже побігла вперед. Зараз доженемо її. Ну, а вам, друзі, як завжди, все розкажемо, покажемо. Айда. В цих місцях ми не були дуже давно. Цікаво, що тут по грибочкам зараз. Ого, буревій який був. Ми тут були десь місяць тому. Цього не було. Що? Ірішка щось знайшла. Зараз ближче підійдемо, глянемо. Що там в тебе за знахідка?
О, червоноголовий, такий гарний.
Та? Червонячка знайшла? Де він? О, який гарнюсінький. Друзі, ось бачите, як нас привітають гори. Ага. Так. Туди треба ще пролізти якось. О! Ой-ой-ой. Ну який гарнюсінький. О. А це розмір, да, і такий упругий, молодесенький. Ага, чистесенький. Так. Ну, початок є, друзі. Сподіваюсь, ще знайдемо таких червонячків. Но дуже хочеться біленьких. Ну, підемо глянемо.
Жека.
Сьогодні 31 липня. Останній день місяця. Друзі, ще серпень і все. Літо закінчено, да? Да. Дуже швидко щось ці 2 місяці пройшли. На цих місцях повинні бути лисички, але ж їх нема. Є? Лисички? Ну, Тріша три штучки знайшла лисичок. Ну це дуже мало. Ось і я знайшов першого грибочка, лисичку. Лисичку також. Ні, ну гарно, але ж це щось мало для таких місць. Ось ще одна, бачите, поодиноко. О!
Ось ще три. Ну, ну-ка, маленькі. Та, дуже маленькі, ребят. Не будемо чіпати їх. Ну що там в тебе?
Та нічого. Собаки водички попили.
А. Так, ну що, підемо далі. Надія вмирає останній, та? <laughs> А ось, друзі, бачите, ще один червоноголовик. Як сховався тут, а? О! О як! З однієї сторони, бачите, чуть надкусили його. А так він добрий. Це ми ходимо зигзагом. Заходимо праворуч. Там лисичка трошки є. Ліворуч. Червоноголовики. Бачите? Отак і ходимо. Пошукали ми хвилин 20. Ото і все. Два червоноголовика, трохи лисички.
Більба.
Напевно, вийдемо на більш відкриту місцевість. На полянки. Глянемо там. Може, щось є.
А ось лисичка.
Лисичка? Ага.
Ой, там її багато, там під деревами.
Так. Ну, оце треба шукати під ялинками цими.
Ти полізеш там?
Зараз гляну, що там де. А ну, дай гляну.
Ну, отам і отут.
А ну. Да, бачу.
І правіше.
То це треба рюкзак знімати, лізти. Багато чорниці тут, бачите як. І в мху тут ховається лисичка. Ну поки ж, що там, ага. То хороші, гарні лисички.
А куди нам то далі?
Далі. Туди підемо. Там поляна, може там червоноголовики зустрінуться. Жекері, Вільба, ти кудись?
А куди?
Та от сюди. А як ти там пройдеш?
Що тут не пройду?
Не знаю. О, на таких відкритих місцях має бути грибочки. Грибушек. Але ж поки що нічого нема. Ну, сподіваюсь, що знайдемо. Що, є щось? А що?
Красноголове, червоне.
Ой-ой-ой-ой. Бачите, друзі? Бачите воно як, а?
А ось ще один.
Ще один?
Дивись, як він прячеться.
Ну.
А який чистенький.
Да, його побачити. О! Ой, який. Та гарнюсінький, да?
Ага.
До тебе?
То ладно, кидай.
<laughs> То ладно. Отак, друзі.
Вони також майстри ховатися.
Ну. Обшукали всю цю поляну, більш нічого. Но таких полянок тут дуже багато. Йдемо далі. Екскорт такий. <laughs> Собачий.
О, заздрість.
От якщо б ще кошик в зубах несли, то було б вообще.
То таке. Ага. Вам би то якби мед, та ще й ложкою.
Хмари розсіялись. Сонечко вийшло. Третій день. Третій день. Вже їздимо по горах. Бачите, грибочки пішли вже здесь, але не масово ще. Думаю, для цих місць потрібно ще десь 2 тижні. І підуть тут грибочки. Вони вже є. Вчора були в горах 3 білих, 4 даже знайшли. Трошки лисички. Сьогодні червоноголовців. Трохи теж лисички. Но то не то. Ось бачите, поодиноко так. О! Друзі, майже годину ходимо тут. Нічого. Такі місця гарні. А грибочків нема. Ото на окраїні чуток знайшли і все.
То хтось написав комент під нашим роликом. Ліс взяв перерву.
А мабуть. Оце моща. Таких два дерева. Ого. Так, ну ми, напевно, спустимося трошки нижче, де глянемо там. Бо тут щось зовсім нічого нема. О, як файно. А?
Угу.
Щось під ногами чвакає. Якісь болотця. Кудись ми вийшли на таке місце. Ну тут в такої траві тут навряд чи щось буде, ну, але ж.
Така висока трава. То он к деревам ким треба вилізти.
Ну, от туди підемо, глянемо. Марсель, ходь сюди. Так. Ну йдемо. Дійшли ми до тих дерев. Ой, який мох, та? Ух. Походимо тут, пошукаємо. Та, ну тут пройти. О! Оце так хащі так хащі. Пробираєтесь там? Так. Я не бачу, що під ногами, ну. О! Кудись ми вийшли.
Річка шумить десь поруч. Та, друзі, і тут нічого нема. Місця гарні, а по грибочкам не дуже. Думаю, сюди вже в осені, да?
Та восени треба приїхати.
Надо приїжджати. Да. Ну що, друзі, походили ми десь хвилин 40, більше нічого не знайшли. Ось зараз покажу вам наш кошик. 4 червоноголовика, трошки лисички. Но задоволення отримали на всі 100, та й собаки набігались. Ну що, друзі, будемо їхати ми додому. Пока.